Всім доброго дня, як завжди з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Сьогодні ми приїхали в Нідерланди на е, підбір для наших замовників автомобілів, і сьогодні нам вдалося купити одразу в приватної особи ось такого красення. Це є Renault Megane дві тисячі дванадцятого року в комплектації Bose, двісті сорок п'ять тисяч пробігу. Вартість даного автомобіля для нашого замовника вийшла сім тисяч вісімсот в доларах. По автомобілі немає жодних зауважень, окрім перелакованого праве заднє крило. Показує прибором сто сімдесят — сто вісімдесят мікрон. А так в загальному немає жодного, жодної великої царапини, вм'ятини чи будь-яких робіт по поводу лакофарбового покриття, я маю на увазі в вигляді шпаклівки. Це є комплектація Bose, камера заднього виду на панорамі, датчики руху по полосах, складання дзеркал. Зараз вам покажу вигляд автомобіля з середини. Ось так автомобіль виглядає з середини, як завжди, навігація, двозонний клімат, мультируль, шестиступка, вісімдесят один кіловат. Будемо знаходитись в Нідерландах ще два-три дня. Завтра нам потрібно оглянути також Шкоду Октавію під нашого клієнта, Citroen Grand чотири Picasso дві тисячі чотирнадцятого року і Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року. Можливо, когось цікавлять будь-які автомобілі будь-якої марки, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підбором та пригоном автомобілів займаюся вже близько одинадцяти років. Самостійно підбираю і доставляю в Україну. Розмитнюю, сертифікую, якщо потрібно зробити будь-які роботи по автомобілю, тобто заміна мастила, під, видалення вм'ятин, поліровка, хімчистка, це все виконується в Україні. Також зараз на даний момент я вже готовився побудувати гараж ще в березні місяці, але так як в нас почалася війна, трошки з цим всім затрималось, а зараз вирішив таки добудувати гараж. Тобто новим замовникам, які будуть замовляти в мене автомобіль і будуть приїжджати вже по місцю проживання, забирати його, буде змога підняти автомобіль на підйомнику і показати автомобіль повністю з, знизу, з, з усіх сторін. Також є комп'ютерна діагностика. По цих всіх питаннях зразу можна буде розповідати клієнтові на місці. Телефонуйте. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Вартість цієї автомобіль, цього автомобіля вийшло сім тисяч вісімсот доларів. В наявності вдома є також два Renault Megane, один дванадцятий рік, не в комплектації Bose сім тисяч шістсот, і є також в комплектації Bose вісім тисяч шістсот в доларах коричневого кольору. Кого зацікавлять автомобілі, буду радий відповісти на всі запитання, які вас цікавлять. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео.